Слава Ісусу Христу! Всім доброго, благословенного дня! Хочу почитати сьогодні Євангелія від Матвія, 28 главу, 16 по 20 вірш. 11 же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його взгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і научіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Амінь. Тут сказано, що сказав Ісус Христос своїм учням. Він дав їм повеління, щоб вони дійсно йшли і научили уже всі народи, того що до приходу Ісуса Христа був єврейський народ, ізраїльський народ, він був вибраний народ. І, ну, коли Ісус Христос прийшов, помер, Він помер за всіх, воскрес і вознісся на небо, Він приніс благословення усім народам. Отже, Ісус Христос дає повеління своїм учням, апостолам, щоб вони йшли і навчали всі народи. Спочатку потрібно навчити, дійсно, хрестячи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І що Ісус заповідає? Щоб вони навчали зберігати все те, що Ісус Христос заповів. Не людське вчення, того що тепер дуже багато людського вчення, а потрібно зберігати все те, що Ісус Христос заповів, навчив. І Ісус Христос тут обіцяє: і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Тобто Ісус говорить, що з такими людьми, які йдуть за Його вченням, які навчають того, що Ісус, які зберігають того, що Ісус їм сказав, з тими людьми Ісус Христос перебуватиме повсякденно аж до кінця віку. Також дуже гарно сказано у Марка в 16 главі, 15 і 16 вірш, там теж Ісус те ж саме майже говорить, ідіть, ідіть і по цілому світу Євангелію проповідуйте. Хто вірує і охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. Отже, Ісус також тут говорить, щоб іти і проповідувати святе Євангеліє. І хто вірує в святе Євангеліє, хто вірує в науку Ісуса Христа, той буде спасенний. Отже, завдання учнів – йти і навчати всі народи. Завдання учнів – йти і проповідувати Євангеліє до краю землі. Нехай благословить вас Господь.